Хоче компромісів щодо України і готовий продовжити війну, якщо його умови не виконають. Про це повідомляє Блумберг. І, як зазначає видання, керманич Кремля спеціально наполягає на нереалістичних вимогах перед переговорами, знаючи, що їх не приймуть. Це суперечить заявам Трампа, який у спілкуванні з журналістами в Білому домі зауважив, що Путін хоче миру, констатує Блумберг. І у Саудівській Аравії триває зустріч делегацій е, України та США. І до складу української команди увійшли голова Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Андрій Паліс, е, Павло Паліса, пробачте, очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. З американського боку в перемовинах задіяні держсекретар США Марко Рубіо, радник президента США Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волц.